Тут веселенька публікація Axios з'явилася в мережі, яка розповідає, як на засіданні Комітету Палати представників з питань Збройних сил у США, яке відбувалося у четвер, американський конгресмен-демократ накинувся з критикою на главу Пентагона Гегсета і назвав його ганьбою для Сполучених Штатів. І, власне, демократи закликали Гегсета забиратися до біса. Давайте нагадаємо, що сталося. Під час свідчень в Комітеті Палати представників США у вівторок міністр оборони США Піт Гегсет заявив, що нинішня американська адміністрація планує скорочення бюджету на безпекову допомогу Україні. Давайте послухаємо пряму мову очільника Пентагону.
Ми скорочуємо бюджет. Як вам відомо, наша адміністрація має зовсім інше бачення цього конфлікту.
It is a reduction in this budget. As you know, this administration takes a very different view of that conflict.
Ми переконані, що мирне врегулювання шляхом переговорів є у найкращих інтересах обох сторін і водночас відповідає інтересам нашої країни, особливо з огляду на численні геополітичні виклики у світі.
We believe a negotiated peaceful settlement is in the best interest of both parties and our nation's interests, especially with all the competing interests around the globe.
Я не думаю, що поняття «перемога» було чітко окреслено, так само як і шлях до неї.
I don't think the word victory has been well defined or the path to it.
Тож шлях до миру, який здатен зупинити кровопролиття і загибель людей, саме те, що глибоко цікавить президента Трампа.
And as a result, a path to peace that stops the killing and the carnage is something that President Trump is very invested in.
Перед тим, як ми перейдемо до обговорення, пропоную ще послухати президента України Володимира Зеленського, який конкретизує, яка саме допомога найбільш очікувалася Україною від США. Прошу пряму мову.
Big problems with these Shahids, etc. We fight against it, and of course we will have it, and we will find all the instruments, yes, to destroy this.
Ми маємо великі проблеми з шахедами. Ми боремося з цим і, звичайно, знайдемо інструменти, щоб їх знищувати. Але ми знайшли дещо і вирішили, здається, це було за попередньої адміністрації, це був міністр оборони Остін.
But we found one thing, and we decided
Ми з ним визначилися з одним проєктом, ми розраховували на цей проєкт.
with a thousand between us, 20,000 missiles, anti-Shahed missiles.
20 тисяч ракет для боротьби з шахедами. Це було недорого, але це особлива технологія. Ми розраховували на ці 20 тисяч ракет.
It was not expensive, but it's special technology. So we counted on these 20,000 missiles.
Сьогодні вранці мій міністр оборони сказав мені, що Сполучені Штати перекинули їх на Близький Схід.
Today in the morning, my Minister of Defense told me that the United States moved it to the Middle East.
Ну от, Віталію, як можемо взагалі прокоментувати цю позицію Сполучених Штатів, яка проглядається в багатьох кроках, заявах, рішеннях, власне, і чи можуть якісь внутрішні процеси в Сполучених Штатах зараз вплинути на цей курс Сполучених Штатів, на їхню позицію глобального лідера, яка передусім повинна боронити демократії в світі, зокрема в Європі? Як ви дивитеся на ці події?
Ну, по-перше, я думаю, що ми з цими ракетами вже визначилися. Так, якраз я вважаю, що цей крок Сполучених Штатів був цілком логічним. Якщо вони розуміли, що ми знаходимося на порозі великої війни на Близькому Сході, вони мали насамперед зробити все, щоб загасити там пожежу. Розумієте, ось тут, можна сказати, все це тліє, а там починається велика пожежа, і в пожежника не так багато води, щоб гасити і те, і інше. Ну от він, можна сказати, знаходиться у певному сум'ятті. Тому що я вас хочу переконати, що це якраз не пов'язано з якоюсь позицією Сполучених Штатів щодо російсько-української війни, це пов'язано із тим, що вони усвідомили, яким може бути масштабним конфлікт на Близькому Сході і як важливо підсилити протиповітряну систему оборони Ізраїлю в такій ситуації. Просто щоб Іран не вважав, що він може зробити все, що завгодно там.
Ну добре, а ці заяви Гегсета?
І ми тут теж маємо бути не менше незацікавленими у великій війні на Близькому Сході, тому що, як я вже казав, якщо ця велика війна буде відбуватися, Іран відчує свою силу, будуть підвищуватися ціни на нафту, це в результаті буде дарувати нам кілька років війни, а не кілька сотень шахедів. Це просто треба розуміти ціну всього цього. Мова йде не про те, яка кількість шахедів, там 20 тисяч ракет – це дуже важливо, але враховуючи кількість шахедів, які на нас літають, це питання там кількох місяців. А війна може продовжуватися ще 20-ті і 30-ті роки, і нам потрібно щось зробити, щоб хоча б на кілька років зменшити її терміни. Поки що ми не бачимо жодних підстав для цього. Щодо позиції Сполучених Штатів, я не бачу ніяких внутрішніх чинників, які могли б змінити позицію Дональда Трампа. Я взагалі вважаю, що внутрішні чинники на Дональда Трампа не впливають.
Ну почекайте, а як же підтримка України з боку американського суспільства?
Ані його країні, ані республіканській партії. Ну, вона і є, і тому Трамп буде зберігати статус-кво. В нього ж є проста ідея. Він не буде скасовувати санкції проти Росії. Щодо нової допомоги Україні, він може її не надавати, пояснюючи це тим, що у американців немає або грошей, або логістики. Але може не заважати американським компаніям продавати зброю європейцям для України. Так теж може бути. Для нас дуже важливо, щоб підтримка України зберігалася в американському бюджеті. І ось цим якраз потрібно працювати. Але, в принципі, ви ж прекрасно розумієте, що певний статус-кво, який зберігається, ось вичерпується пакет допомоги, який нам надав президент Байден, а нового пакету допомоги так і немає. І хочу вам нагадати, що коли цей пакет допомоги, який ми зараз отримуємо, був ухвалений, всі казали, що це останній такий пакет. Ніхто не сподівався на новий. Багато хто вважав, що цей пакет і має спричинити зменшення темпів російсько-української війни, я б сказав, і її ескалації. Ну, як завжди, люди, які так вважали, вони прорахувалися у готовності Росії до подальших воєнних дій. В цьому проблема.
Як ви оцінюєте,
Тому що ми б не отримали новий великий пакет допомоги за будь-якої адміністрації. Для нас важливо просто, щоб допомога європейська і американська зберігалася і щоб санкції проти Росії не скасовувалися. Це перша задача. Наступна задача, щоб ці санкції посилювалися. Не знаю, наскільки це вплине на рішучість Кремля продовжувати війну, я вважаю, що не вплине. Але так чи інакше, це вплине на вартість російської економіки, що теж є дуже важливою ситуацією, як ви розумієте. Ну і В обох цих ситуаціях нам потрібно розуміти, що мова йде про забіг на дуже і дуже довгу дистанцію, тому що є весь час ілюзія, до речі, створена і самим президентом Трампом на тлі всіх цих перемовин, що перемовини можуть привести до якогось реального результату припинення вогню на російсько-українському фронті. То що ні, не може. Таких шансів не було ніколи і немає зараз.
Зараз ми поговоримо і про санкції, і про план Об'єднаної Європи для оборони України і власних східних кордонів. А зараз як ви оцінюєте ось ці от привітання з боку держсекретаря США Марко Рубіо росіян із Днем Росії? Нагадаємо, що міністр закордонних справ України Андрій Сибіга перед початком засідання у форматі Веймар Плюс у Римі заявив, що йому надзвичайно неприємно було читати привітання деяких країн і що це по факту винагородження країни-агресора. Тож, як щодо компліментів з боку Рубіо росіянам у їхні свята держави-агресорки?
Ну, я розумію емоції Андрія Сибіги, але я нагадаю, що державний секретар Сполучених Штатів привітав російський народ. І це означає просту річ, що Сполучені Штати усвідомлюють. І нам це теж час усвідомити, що з російською державою все одно доведеться вибудовувати стосунки, як би там не було. Україна залишиться сусідом Росії на довгі сторіччя. Всі наші розмови про те, що ми цю Росію розберемо на частини, що ми її переможемо військовим шляхом, це дуже добрі слова і гасла, але вони не мають нічого спільного з тією політичною реальністю, в якої Україна і її народ будуть існувати протягом наступних років, десятиріччя, може і сторіч. Тому в наших інтересах, якщо ми взагалі хочемо зберегтися на політичній мапі світу, якщо ми хочемо, щоб війна стала для нас не реальністю, а минулим, чи принаймні, якщо ми хочемо, щоб війна переривалася на якийсь час, щоб ми мали можливість виховати нові генерації людей, здатних захищати Україну, щоб Росія була демократичною державою, хоча б на певних етапах. Хоча б на той час, коли наші громадяни будуть готуватися до військової служби або народжувати нових громадян України, готових захищати країну. Для цього теж потрібний часовий інтервал. Тому звернення до російського народу – це не звернення до російського керівництва. Це усвідомлення перед державним секретарем Сполучених Штатів, що з Росією доведеться вибудовувати співіснування принаймні. Так, як вибудовують Сполучені Штати співіснування з Китаєм чи з якимись іншими такими країнами. І це ж не привітання на адресу міністра закордонних справ Росії Сергія Лаврова. Помітьте, не до нього звертається Рубіо. Він звертається до російського народу, до єдиного чинника, який у майбутньому може перспективно змінити ситуацію в своїй країні, до єдиного чинника, який може обіцяти українцям, що вони не будуть жити у стані вічної чорної війни і не зазнають нових економічних, демографічних і соціальних катастроф внаслідок рішучості російського народу розправитися з українським. Який російський народ нам потрібний? Готовий боротися з українцями до останнього дня, поки на українській землі не залишиться нікого, хто здатний захищати Україну, чи з російським народом, який здатний змінити свою владу і зупинитися принаймні у війні?
Я навіть не вимагаю від росіян, щоб вони визнали факт існування українського народу. Я думаю, такого в осяжній перспективі взагалі не відбудеться. Я сподіваюся, що росіяни, в принципі, погодяться з тим, що вбивати українців заради того, щоб довести їм, що вони не існують, це не краща справа. І на це я сподіваюся у 30-ті або 40-ві роки 21-го сторіччя, як на визволення України, принаймні на певний час, від небезпеки постійної війни. Так що тут в мене немає питань до державного секретаря Сполучених Штатів, він діє як політик-реаліст, але в мене немає питання до міністра закордонних справ України, як міністр країни, яка знаходиться у війні з Російською Федерацією і не бачить ніякої реальної перспективи виходу з цієї війни. Він, звичайно, не хоче, щоб вітали будь-кого на території країни, з якої відбувається бомбардування України і на території якої планують знищення української державності і вигнання українців з їхньої землі.
До речі, 12 червня збіг двотижневий термін, який Дональд Трамп давав Володимиру Путіну для з'ясування, чи хоче той миру. Що тепер, Віталію, чого очікувати від Трампа і Сполучених Штатів, як реагуватимуть на російську агресію, яким буде політичний курс Білого дому?
А нічого не очікувати. Трамп же вам чітко сказав, що він вже був близький до угоди, але тут відбулося бомбардування того, що не треба було бомбардувати, і все зірвалося. І що він не задоволений і Росією, і Україною. Мається, звичайно, на увазі і російське бомбардування мирних українських міст, і українська спецоперація «Павутина». Ну, якщо українці самі своїми діями не дали можливості Дональду Трампу домовитися про припинення вогню, то що йому залишатися? Здійснювати нові такі спроби. Але ніяких 2 тижнів вже немає, починається новий термін, коли Дональд Трамп після української спецоперації, яка зірвала, так би мовити, з його точки зору мирні зусилля Сполучених Штатів, буде намагатися нові зусилля застосувати. І це так буде постійно. Я маю вам сказати, це буде постійно до 2029 року, Марія. Ну це ж досить проста тактика. Це треба відраховувати не 2 тижні. Треба відраховувати від того дня, від його останньої розмови з Путіним, коли вона відбулася після цього другого раунду російсько-українських перемовин. І коли він сказав, що його більше не цікавить ідея безумовного припинення вогню Росії, і що Росія і Україна мають вести прямі перемовини без Сполучених Штатів. І не треба запроваджувати нові санкції проти Росії, щоб не перелякати її. Ну, він же це все сказав і Зеленському, і європейських лідерах. Після цього це можна сказати зміною його політики і тим, що він погодився, що можуть бути мирні перемовини на тлі військових дій. Все те, що було потрібно Путіну, він вже сказав і зробив. Далі це може тягнутися до безкінечності. Це мало бути до безкінечності в двох варіантах. Перший варіант – варіант Трампа. Припиняємо вогонь І продовжуємо безкінечні мирні перемовини, незрозуміло про що. І другий варіант – варіант Путіна. Припиняємо вогонь? Ні. Продовжуємо військові дії і продовжуємо під час військових дій перемовини. Після того, як Путін кілька разів відмовив Трампу, Трамп погодився з його варіантом. Зараз ми живемо у варіанті Путіна, так що навіщо нам взагалі думати про Трампа, якщо Путін переміг його в цій ситуації?